Дружнє. Після профілактичних робіт на нафтопроводі «Дружба» від спеціалістів Сил безпілотних систем прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо нарешті почало попускати.
Dovidenia.
п'ятого вересня словацький прем'єр вперше за час перебування на посаді зустрівся з Володимиром Зеленським. Це стало знаковою подією для україно-словацьких відносин, які з приходом Фіцо до влади у дві тисячі двадцять третьому році стрімко погіршились. За два роки на посаді прем'єр-міністра Фіцо заробив репутацію політика, який підриває європейську єдність і загалом відстоює інтереси Росії в Європі. Рольовою моделлю для європейських популістів такого ж типу є Орбан. Тому Фіцо як міг намагався мавпувати свого угорського колегу, тобто почав відшукувати зовнішніх ворогів в Брюсселі та Києві, щоб прикривати внутрішні проблеми.
Фіцо назвав ворогом своєї країни президента Володимира Зеленського.
Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо звинуватив Україну у причетності до масованої кібератаки на його країну.
Sometimes I feel like we are like that frog at the bottom of the well.
Іноді мені здається, що Європа схожа на жабу в колодязі. Вона сидить там і думає, що бачить з колодязя весь світ.
We sit there and think that what we see from the well is the whole world.
Наприклад, Фіцо стверджував, що антиросійські санкції більше шкодять Європі та Словаччині зокрема, ніж Росії, тому він блокуватиме їх, що Європа заважає мирному процесу, тому він проти надання Україні зброї. Та навіть нахвалював узбекський політичний устрій, говорячи, що Європі є чому повчитися в Узбекистану. Неважко здогадатися, що у словацького прем'єр-міністра у всьому винні українці. Коли Словаччину охопили антиурядові протести через корупцію, економічні проблеми та дружбу з Путіним, Фіцо заявив, що їх організували українські біженці. Мовляв, кожен третій учасник протесту – це українець, а процес координується з-за кордону.
Сам Фіцо вважає, що акції організовані для повалення уряду, а третина з тих, хто бере в них участь, нібито є українцями.
Звісно, найбільше проросійська риторика Фіцо проявлялася в українських питаннях. Фіцо йшов на вибори з гаслами про припинення військової допомоги Україні та здійснив цю обіцянку при першій можливості. Також він стверджував, що російська армія непереможна, тому допомагати Україні зброєю та грошима немає сенсу. А ще зробив прогноз, що в дві тисячі двадцять четвертому році Україну розгромлять і Росія стане диктувати умови завершення війни. Тож висновок простий – краще погодитися на все, що пропонують у Москві, та добровільно віддати українські території Росії.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що єдиний спосіб припинити війну Росії проти України – це віддати Києву частину своєї території загарбникам, і знову заявив, що виступає проти членства України в НАТО.
Як виконувати роль сабмісіва з Путіним, Фіцо демонстрував особисто. Він став одним з кількох європейських лідерів, який зустрівся з російським диктатором після початку повномасштабного вторгнення. В цьому списку, наприклад, є ще президент Сербії Вучич і угорський прем'єр Орбан. Компанія достойна. Для Фіцо це як опинитися десь між кумирами, тобто між лайном та сечею.
I'm very, veoma sam srećan.
Я дуже радий зустріти свого друга Роберта Фіцо тут і мати цей чудовий вид Москви.
Divan pogled na Moskvu i
Загалом Фіцо мав три зустрічі з російським диктатором. Один раз він порадував Путіна, коли приїхав в Москву на дев'яте травня для шибарі з георгіївськими стрічками. А ще два побачення були присвячені енергоносіям. Спершу словак пішов скиглити Путіну через зупинку Україною транзиту російського газу, а на початку вересня цього року обговорив з президентом Росії транзит російської нафти. Хоча краще б звернувся з цим питанням до новопризначеного міністра енергетики Словаччини Роберта Бровді. На зустрічі з росіянином Фіцо поскаржився на керівництво Є С, адже ті не підтримали його ниття щодо обстрілів нафтопроводу. А Путін у відповідь порадив Словаччині організувати енергетичну блокаду України. Після цієї зустрічі Фіцо неоднозначно написав у Фейсбуці, що хоче передати Україні якісь послання від Путіна. Крім Путіна, Фіцо та, звісно, Орбан намагалися знайти підтримку у Трампа. Угорці написали листа американському президенту, де виставили все так, немов Україна обстрілом нафтопроводу підриває мирні зусилля Трампа. Та навіть заявили, що Трамп відповів і його розізлив цей обстріл.
Американський президент нібито відповів: «Вікторе, мені не подобається те, що я чую. Я дуже злий через це. Передай Словаччині, що ти мій великий друг», написав Трамп у відповідь.
На цьому Роберт Фіцо і погорів, адже вже четвертого вересня європейські лідери провели телефонну розмову з американським президентом. За словами Володимира Зеленського, під час розмови Трамп висловив незадоволення, що Є С купує російську нафту, згадавши у цьому контексті Угорщину та Словаччину. Вже наступного дня президент Європейської ради Антоніо Кошта доніс цю позицію до Роберта Фіцо прямо перед його зустріччю з президентом України. Фіцо не просто взяв це до уваги, він змінив свій агрегатний стан, буквально розтанув.
A ukrajinsko-slovenské vzťahy sú dobrým príkladom toho, ako môžu niekedy rozdielne politické názory prekryť podstatu spolupráce.
Словацько-українські, українсько-словацькі взаємини є чудовим прикладом того, як можу іноді різні політичні точки зору перекривати важливість співпраці.
Pretože ak sa pozrieme
Звісно ж, Фіцо заперечив, що обговорював з Путіним енергетичну блокаду України та мав передати якісь послання від росіянина.
Навпаки, він наголосив на потребі у дружніх сусідських відносинах, підтримав європейські прагнення України та запропонував поділитися досвідом Словаччини щодо вступу до Є С. Також Фіцо вперше припустив, що Словаччина може доєднатися до гарантій безпеки України не у військовому, а логістичному плані. Наприклад, щоб європейські сили користувалися територією Словаччини. А Володимир Зеленський додав, що Словаччина може доєднатися до розбудови укриттів. Різких заяв про трубопровід «Дружба», нафту чи газ з боку Фіцо не було. Ще трохи такої поведінки і словацького прем'єра приймуть в українські козаки та назвуть на його честь круасан, пиво та породу курей.
Я бажаю, щоб у нас були хороші, дружні відносини між нашими країнами і щоб ці відносини взаємні були дуже якісними.
A priateľské vzťahy s Ukrajinou. Vzťahy veľmi kvalitné. Chcem poďakovať vašej vláde.
Наразі Фіцо ще не встиг повністю мутувати в Орбана та потягнути за собою країну. Попри кризу у відносинах і всю неоднозначність Фіцо, Словаччина не приймала відверто шкідливих для України рішень. Санкції, якщо й блокувались, то дуже рідко і недовго. Шлях України до Є С підтримувався, уряди країн зберігли контакти, а бізнес співпрацював. Навіть словацька зброя й надалі постачається Україні. Фіцо перестав надавати оборонну допомогу від держави, але не заважав приватним словацьким компаніям продавати зброю в Україні.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо призупинив офіційну військову допомогу Україні, розкритикував санкції Є С проти Росії, відхилив членство Києва в НАТО та зустрівся з Володимиром Путіним. Водночас словацькі приватні збройові компанії заробляють купу грошей, продаючи зброю Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році експорт зброї Словаччини зріс до однієї цілої п'ятнадцяти сотих мільярда євро.
Але й не варто очікувати, що Фіцо перетвориться на великого друга України і стане для нас кимось, ну, на кшталт Кіра Стармера, бо на євроскептицизмі тримається його політична кар'єра. Навіть ті зміни, що сталися п'ятого вересня в Ужгороді, для Фіцо є радикальними, і він вже отримав критику від свого політичного оточення. Хоча, хто знає, які ще аргументи є у сил безпілотних систем України. Друзі, а тим часом разом з фондом «Крила справедливості» ми просимо ваших гривень на потреби першого мотопіхотного батальйону п'ятдесят шостої бригади. Першочергово необхідно закупити дрони типу Mavic, станції для Еф Пі Ві та ретранслятори. За донат кратний двомстам гривням двадцять четвертого вересня ми розіграємо навушники Apple AirPods Max з фірмовим гравіюванням, конструктор бе те ер чотири, а також кілька ляльок-мотанок. Посилання на банку внизу під відео. З вас гривні, з нас призи.